З Новим роком вітаємо вас, любі друзі, в ранковий цей час. Побажання від нас ви прийміть в цю святкову й хвилюючу мить. Хай Господь буде пастирем вам і провадить до вод тихих сам. Кожне серце зігріє теплом і наповнить любов'ю й добром. Хай царить в вашім домі тепло, буде радість, любов і добро. Мир панує у ваших серцях, ллється слава Творцю без кінця, щоби ви у своєму житті зберігали себе в чистоті. Хай любов вас єднає свята, споглядайте завжди на Христа. І щоб в новому році у нас переміна духовна збулась, наша церква помітно зросла і жива та гаряча була. Сійте слово Господнє в серцях і працюйте на Божих ланах. За цей труд наш Небесний Отець подарує нетлінний вінець. Славте Бога завжди, в кожен час, хай Він втіхою буде для нас. Хай щастить вам не тільки в цей рік, щоби радісним був весь ваш вік. З Новим роком в ранковий цей час ми сердечно вітаємо вас.